Шановні золочів'яни і жителі Золочівського району, в управління останнім часом починають поступати дзвінки з тим, чи здійснює управління обстеження побутових умов громадян з виходом на їхні квартири. Повідомляють про те, що представляєш працівниками управління, мужчини чи жінки приходять і вимагають їх пустити в квартиру, дім чи інше з ціллю перевірити їх майновий стан як отримувачів субсидій. Хочу вам заявити наступне, що в управлінні, по-перше, тільки двоє мужчин, це я і начальник відділу Божаківський Іван Ярославович. Інше, і друге, жодних наказів, вказівок чи інших з тим, щоб працівники управління здійснювали перевірку майнового стану, виходячи на помешкання чи квартири жителів району для отримувачів субсидій чи допомог, управлінні не видавалося. Прошу вас, людей, які представляються і діють від імені управління, вимагати в них посвідчення і не впускати квартири, звертати зразу управління, дзвінки на гарячу лінію управління чотири двадцять п'ять десять, повідомляти про такі факти, якщо вони відбуваються. Прошу вас бути дуже пильними.